Всім доброго ранку. Щойно приїхав, +1 показує в машині. Так, свіженько. Зараз взуваю чоботи, беру вудочки і на водойму. Ось тут поряд. Так, все взяв. Дві вудки. Стійки, садок, підсак. Вже травень і все рівно. +1 тільки зранку. Водойма. Так, ось тут я буду ловити. Тут я розкладусь. +1 може бути, що зранку так не буде клювати. Ну, будемо бачити. Що вдієш? 5-метрові вудки взяв дві. Вікна краще попадати такою довшою вудкою. Ловити буду на випуски. Невеликі випуски. Я їх вчора вечором ловив. А потрібні були такі невеликі. Ось такі. Трохи більше, трохи менші. Ще трохи сонце вигляне за горизонт і думаю, стане тепліше. Зараз замішаю прикормку, небагато. Так буду опускати, наліплювати на грузило і так віконце опускати на великі кульки. Багато не потрібно. Поки що поплавки стоять як вкопані. Так, приїхав за 10 шоста, я вже був. Думаю, до 10-ї, 4 години на водоймі проведу. А чи клюне щось, побачимо. І було б добре, якби клюнув лин.
Так, заліплює прикормки. Нагрузило, щоб опустити віконце. Так, помакаю на поверхні. Прикормка розмокне. І все. І максимально точно закормив. Акуратно щось клює. Щось є, швари. <laughs> Окунець. 7 година. Один окунь і ще така легенька покльовка була. Чекаємо. Покльовка. Є. Щука. <laughs> Тут маєш тобі. <laughs> Я вже думав, що то лин.
Якщо б ловив на опариш, ну і розкормив вікно, думаю, плотва би також проскакувала. Вона тут є. Восьма година вже, як та щука зловилась. І все, і більше навіть не скубнула жодного разу. Ще раз закормлю. Ух ти! <laughs> Дивіться, яка класна риба. Невеликий білий амур. <laughs> Ну, сьогодні улов. Все крім лина. Водойма дуже стара, і тут ще ось таким малим ловив. Ну, можна тут і на 2 кг лина полювати, але сьогодні клює все, <laughs> крім нього. Але нічого, прикольно. Покльовка у мене. Затягнуло водорості. Там і корчі є. Але нічого не чую, щоб була риба.
Пішло. Пішло, але обірвав гачок. Ну нічого, зараз перев'яжу та й продовжимо ловити. Знов та сама історія. Покльовка суто така, поплавок стоїть під воду. Бульки нема. Ну, цей раз гачок цілий. Вже біля 10-ї, ще хвилин 15 посиджу. І треба збиратися. Дві поплавочні вудки в вікнах сьогодні. Половив. Три риби спіймав, три, і ще три були холості покльовки. Підсікав тільки одні водорості, навіть не було чути рибу. Я думаю, що то малий окунь. Десь до середини червня є час половити лина, потім він вже йде на нерест. Пущу цього окунця. Буду завершувати риболовлю. Половина 11 вже. Біля 9 години була остання покльовка, я так все сподівався, що от клюне, але більше покльовок не було. А всього їх було 6 і спіймав 3 риби. Скажу, це не є аж погано. У мене бувало і одна-дві покльовки на цій водоймі за ранок, і 0 риб. Так що сьогодні може бути. Але хотілося линка. Не клюнув. Цього року весна холодна, напевно, кльов змістився на тижня-два. Так що ще місяць в запасі є пробувати його спіймати до нересту. Посилання на поплавочні вудки скину. Недорогі. Якщо комусь потрібно подивитись. Не забувайте підписуватись, лайки, коментарі. І до зустрічі!